Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси дев'ятсот двадцять п'ятої проби, вкриті чотирнадцятикаратним білим золотом, виробник Таїланд. Перші в показі срібні сережки з натуральною аризонською бірюзою та кубічним цирконієм. Розмір поверхні тридцять п'ять на сімнадцять міліметрів. Бірюза одинадцять на дев'ять міліметрів, кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок шість цілих три десятих грами. Англійська застібка. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. І з зворотнього боку. Вартість сережок дві тисячі шістсот гривень. Авторська срібна каблучка з натуральним ларимаром. Розмір поверхні двадцять п'ять на тринадцять міліметрів. Ларимар двадцять три на одинадцять міліметрів. Вага каблучки п'ять цілих сім десятих грами. Розмір каблучки сімнадцятий. Бачимо з одного боку камінчик оброблений не дуже рівно, але ось ця частинка, вона гладенька. Можливо, майстер не хотів зменшувати основу каменю. Вартість каблучки тисяча п'ятсот гривень. Срібні сережки з натуральними опалами. Розмір поверхні двадцять дев'ять на дванадцять міліметрів. Опал п'ять на чотири та дев'ять на сім. Кубічний цирконій один міліметр. Вага сережок п'ять цілих вісім десятих грами. Англійська застібка. Штифт занижений, гарно підійдуть на низький прокол та не дуже повну мочку вуха.
Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Срібна каблучка з натуральними турмалінами та гранатами-родолітами. Розмір поверхні сімнадцять на дванадцять міліметрів. Камінчики п'ять на три. Вага каблучки дві цілих дві десятих грами. Розмір каблучки вісімнадцятий. Вартість тисяча шістсот гривень. Срібні сережки з натуральним аквамарином та гранатами-родолітами. Розмір поверхні двадцять п'ять на двадцять міліметрів. Аквамарин шість на чотири. Гранат п'ять на два і п'ять міліметри. Вага сережок дев'ять цілих п'ять десятих грами. Англійська застібка. Добре занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі чотириста гривень. Стильні срібні сережки з натуральними гранатами. Завдяки огранці, різній формі, здається, ніби одна частина сережок більш темна, інша більш світла. Створює дивний ефект мерехтіння. Розмір поверхні сімнадцять на п'ятнадцять міліметрів. Розмір гранатів сім на п'ять та півтора міліметри. Вага сережок п'ять цілих сім десятих грами. Англійська застібка. Штифт трішки занижений. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок дві тисячі п'ятсот гривень. Дякую вам за перегляд. Підписуйтесь, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео.
Буду вам щиро вдячна за підписку та ваші коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!